Вітаю вас, шановні друзі. Вчора я отримав результати четвертого періоду і хочу прокоментувати ваші результати. Зараз я вмикаю екран і коментую те, що ви там отримали. Ну, ось ви бачите. Друге підприємство, перша група, четвертий раунд. І ваш прибуток був максимальний серед конкурентів 244 тисячі 617 гривень. Але хочу відразу казати, що це є, ну, і ваш прибуток, і прибуток першого підприємства значною мірою був отриманий не тільки за рахунок ваших правильних, гарних дій, а також за рахунок, ну, поки ще незрозумілих дій третього підприємства. Ви бачите, там величезні збитки, і, можливо, через їхні дії на олігопольному ринку відбувається і певний перерозподіл результатів для кожного учасника цього ринку. Ну, давайте подивимось на ваші результати. І перш за все хочу звернути увагу на певну таку, знаєте, неузгодженість між тим, що ми бачимо в протоколі рішень, яке відображає нам бізнес-симулятор. Да, ви бачите суму перевезень продукції, які не відповідають тим, які ви запланували під час заповнення екселівського файлу. Да? Давайте подивимося, що саме було вами заплановано. Ось команда 1, 2, і в Google диску, на Google диску є ваш файл, друге підприємство. От ми бачимо ваше друге підприємство, команда 4, група 401. І дивимося, які були рішення у вас в четвертому періоді, які заповнювали ви. Да? Значить, це не моє, це ваше рішення було. Ну, зараз відкривається цей файл, ми бачимо, що на четвертий період були запропоновані такі перевезення: 600 на перший ринок, 600 на третій ринок, 1050 на четвертий ринок. Да? Якщо подивитися на фактичний результат, що було перевезено, Ми бачимо 533 трошки менше, 533 трошки менше і 933 також значно менше, ніж було заплановано. Да? Ще раз показую, що було заплановано і що ми отримали. 600, 600, 1050, а отримали ми з вами 533, 533, 933. Чому так? Ну, тому що той самий обсяг продукції, який був спрямований ось на цьому бланку рішень, да, він не відповідав вашим можливостям. Давайте от визначимо, скільки було всього запропоновано до перевезення вашої продукції. Да? Ну, звичайно, ми бачимо 1200 – це перший та третій ринок, і 1050 – це був який четвертий ринок. 1200, 1050, 1050, 2250 одиниць продукції ви пропонували перевозити на інший, крім свого ринку. Питання, скільки ви залишили для свого. Ну, можемо подивитися ваш третій період. І ось в третьому періоді у вас всього було на вашому ринку, який був доступний для перевезення у четвертому. Кінець третього періоду – це те, що вам доступно у початку четвертого періоду, у вас всього було 2000 одиниць товару А. 2000 одиниць товару А у вас є на складі, а ви пропонуєте перевозити, як ми з вами вже визначили, 2250. Ну, звичайно, комп'ютер <laughs> на таке погодитися ніяк у нього не вийшло, і він певним чином змінив ваше рішення, і це рішення ось тут ми побачили. Да? Тобто, коли ви приймаєте рішення, будь ласка, рахуйте ваші можливості щодо наявності товару. І одразу хочу вас показати, зараз у вас знов таки на вашому рідному ринку, який доступний обсяг продукції для перевезення на всі інші ринки і для продажу на своєму рідному ринку, всього у вас 2000. Тобто ось ви маєте на увазі, що у вас товару не так вже й багато. Від чого це залежить? Ну, це залежить від того, скільки ви виробляєте. Ви виробляєте 2000, ну, звичайно, ви отримаєте 2000. Да? Тобто ось така ось ситуація. Ну і відносно товару Б, тут, здається, мені помилок не було. Тут комп'ютер не виправляв нічого. Да, тут все коректно, а ось з товаром А була помилка відносно можливостей перевезення. Да, тобто ось той файл, який ви запропонували для перевезення, 600 600 і 1050, ну, це було нереально. Ну, а якщо дивитися на інші ваші дії, то вони були, в принципі, нормальні і коректні. Да? Ну, на перший ринок була спроба продати багато продукції за високою ціною, 700 гривень поставили, і ну, отримали досить гарну частку ринку. Да? О, пробачте, да, частку ринку отримали 47%. Але хочу відразу зараз ну, так сказати, звернути вашу увагу, що, власне кажучи, зараз коментувати взаємозв'язок між вашим обсягом пропозиції, вашою ціною не дуже є коректним, тому що все це перебиває дія третього підприємства по товару А на всіх чотирьох ринках. Ви бачите, які вони поставили ціни. Ну, <laughs> майже вдвічі більше. Да? Тобто ось 1900, 2050, 2095, 1090. Чому така була прийнята політика, цінова політика третього підприємства, мені наразі невідомо, але їхні такі дії, вони не дозволили вам, ну, реально визначити вплив ваших рішень. Да? Тобто, ну, поставили ціну 700, зараз я не можу сказати, це багато або небагато. По відношенню до конкурента це трошки більше, але третє підприємство, да, воно, ну, звичайно, пішло з ринку з такими цінами. Ви бачите, третє підприємство 0, 0, 0, 0. Частка ринку, звичайно, весь сукупний попит споживачів на чотирьох ринках збиту товару А був поділений не на три частини, а на дві, між першим та другим підприємством. Ну і, звичайно, ви маєте ось таку, ну, навпіл, мабуть, поділили цей ринок, да, 53 на 47. А ось щодо другого ринку, пробачте, третього ринку, ви бачите, що у вас 72% через те, що перше підприємство також, ну, так сказати, вирішило поекспериментувати, поставити ціну 700, да? Отримало всього 28%, а ви, ну, захопили дуже багато частки ринку. Ну, на четвертому ринку, знову ж таки, якщо порівнювати ціни вас і першого підприємства, вони були, ну, такими, знаєте, ну, такі, які можна співставляти, в принципі, да? Але дія третього підприємства, ну, так це спотворило. Але ми бачимо все ж таки ціна 615 більш до вподоби споживачам, ніж ціна 695. Да. <laughs> Зрозуміло, да? І звідси частка ринку 62-38, тобто третій і четвертий ринок ви з першим підприємством, ну, так сказати, симетрично зіграли. Але хочу нагадати, що четвертий ринок – це преміальний ринок і найбільш коштовний ринок з точки зору його обслуговування. Там великі витрати на доставку, великі витрати на зберігання продукції, тому ну, це не є такий симетрична така дія. Втрати на четвертому ринку, ну, завжди більш болючі, ніж втрати на третьому ринку. Да? От, а тому ну, на другому ринку втратили, а на третьому, ну, так сказати, отримали. Ну, це не дуже. На четвертому навпаки втратили, на третьому отримали, але, ну, це не компенсує один одного. По товару Б. По товару Б, знову ж таки, третє підприємство поставило ціни, які фантастично нижче, ніж звичайний рівень ціни. Ну, майже, ну, я не рахував, точніше рахував, але зараз не пам'ятаю, яка повна собівартість товару Б. Але якщо подивитися на виробничу собівартість, то вони трошки вище, ніж виробнича собівартість поставили ціну. Звичайно, за такою ціною всі покупці були би, якщо б було багато товару з їх запропоновано, були б їхні покупці, але товару було запропоновано не так багато, ціна була дуже такою привабливою, і тому їхня частка ринку 46, 41, 40, знову ж таки, не вистачило товару для реалізації на своєму ринку. Ну, звичайно, така ситуація була. І як у вас по товару А. І тому тут знову ж таки коментувати, ну, так сказати, ну, помилки іншої компанії з точки зору ваших подальших дій, ну, нема сенсу, тому що я сподіваюся, що більше таких експериментів з боку третього підприємства вже не буде. І тоді вже буде інша картина. Але, тим не менш, між першим і другим підприємством відбулася певна конкуренція. Ви бачите 20-34 і багато не продано, ну, 700, 1720, 1700, звичайно, 1700 була більш приваблива ціна. І рекламу другого ваша реклама була більш такою привабливою, тому частка ринку 34. Да? На другому вашому рідному ринку ви отримали 41%, це дуже гарний результат, тому що у вас ціна була найбільш така смачна, як то кажуть, да? 1600, ну, звичайно, реклама така гарненька, о, пробачте, да, гарненька реклама 13 тисяч, ну, звичайно, ось ви отримали такий великий обсяг продаж 384, майже половина ринку була ваша. Да? На третьому ринку також ви отримали більше 66%, ніж перше підприємство. Ну, звичайно, ми можемо порівняти ціни. Да? Перше підприємство 1780 з нульовою рекламою. Ну, якщо ми не беремо до уваги ось дії третього підприємства, але розглядаємо лише перше та друге, то ми бачимо з вами, що перше підприємство 1780, ваше підприємство 1650. Ну, як то кажуть, дві великі різниці, да? При тому, що ви ще й рекламу додали, тому 66% це ваші законні обсяги реалізації. Ну, у третього підприємства не вистачило товарів, а так би вони б також мали би тут прийняти участь у розподілі на три команди. Ну і четвертий ринок дуже гарно у вас виглядає. 400 одиниць було продано, 29 одиниць частка ринку. Ну, звичайно, 40% це третє підприємство з такою смішною ціною, да? А ваша ціна виглядала найбільш такою високою, 1700. І рекламка була така собі не дуже вже суттєва, 9 тисяч на фоні такої ціни 925 і 10 тисяч 403 підприємства. Звичайно, всі покупці були там, да, у третій компанії. Ну, відносно ваших запасів матеріалів, ну, нібито все гаразд. Ну, можна тут подумати відносно закупівлі товару Y. Мені здається, у вас вже спостерігається певна тенденція до його збільшення. Ну, це не критично, але ну, ціна його, ну, тобто більше, ніж вам потрібно, також нема сенсу цього товару, матеріалу придбати. Далі рівень якості у всіх поки що однаковий. На рівень якості впливає ось ці витрати на дослідження розробки, да, поки у всіх однаковий рівень якості. Щодо ваших фінансових результатів або результатів діяльності на ринках збуту. Ну, ось ваш рідний ринок, другий, да, було продано одну штучку, там комп'ютер залишив вам лише одну штучку, ось це рішення комп'ютера. І, звичайно, одна продана одиничка за 1600 гривень, за 715, пробачте, гривень, ну, вам забезпечило отримання з цього ринку мінус 13 567 тисяч гривень. Да? Тобто свій рідний ринок ви, ну, в мінус, так сказати, вгнали, тому що, ну, не вистачило товару. По інших ринках у вас дуже гарно все виглядає, але найбільш такий вдалий результат, більше мільйона ви отримали за товар Б. Суму всіх ринків, дуже гарний результат і на третьому ринку, і на другому, і на третьому, на четвертому, скрізь дуже гарно, але все ж таки пам'ятаємо, це, ну, подарок від третього підприємства, да, подарунок, тому що вони так прийняли рішення, що все було у вас. Ну, майже все. Ну, ось така у вас величина фінансового результату 555 599 гривень. До речі, ось виробнича собівартість 732 гривни, а ми бачимо, яка була ціна у третього підприємства. Ну, ось ми бачимо, ну, трошки вище виробничі собівартості, виробничі, да? А там ще багато інших складників, це повні собівартості, звичайно, вони спрацювали у збиток. Відносно ваших результатів по балансу у вас виглядає все дуже гарно. У вас є лише один транш на 500 тисяч в п'ятому періоді погашення довгострокового кредиту, і потім вам буде по 100 тисяч ще два раунди віддавати. Да, от сьомий, шостий, ну п'ятий, звичайно, крім п'ятого, що шостий, сьомий по 100 тисяч від цього кредиту вам потрібно буде віддавати. Тобто ви майже розрахувалися з зовнішніми зобов'язаннями своїми, але хочу звернути увагу, що майже 800 тисяч ви маєте перерахувати податків до казначейства. Да? Просто бачите, 700 відтерміновані податкові зобов'язання, це ті самі зобов'язання, які ви маєте сплатити у п'ятому періоді. Тобто четвертий період у вас отак гарно завершено, у вас велика сума, відносно велика, да? От, залишки грошових коштів 180 тисяч.
Багато у вас, більше мільйона отримали виручки від реалізації третього, тобто поточного четвертого періоду. Дебітори у вас прийшли гарні, да, 2 мільйона 160 тисяч майже. У п'ятому періоді будуть дебітори 2 мільйона 257 тисяч, але ще раз хочу вам нагадати, що у вас бюджет на п'ятий раунд, який ви маєте собі так це трошки прикинути, порахувати, хоча принаймні хоч таку приблизно дуже величину, але ви маєте закласти повернення кредитів знов таки 600 тисяч у п'ятому раунді і сплату податків майже 800 тисяч. Ось коли у вас не було сплати податків, а було все штатно, ви отримали залишки грошових коштів 180 тисяч, а зараз у вас буде ще обов'язок заплатити майже 800 тисяч податків, і це ви маєте врахувати у плановому бюджеті на п'ятий період. Да? Тобто ось про це, будь ласка, майте, як кажуть, на увазі, тому що п'ятий період – це, як кажуть, здача крові, да? Тобто ви маєте перерахувати ваш податок до казначейства, і таким чином у вас може не вистачити грошей для поточного управління вашої компанії. А якщо у вас не вистачить грошей за сплати по всіх ваших рахунках, да, тоді банк вам буде представляти овердрафт, такий собі кредит, поки що у вас нульове значення, але якщо ви не врахуєте ось цю суму податку, тут може бути певна сума цього овердрафту. Ну, дуже таке велике прохання не допускати до цього ваш фінансовий стан. Ну, ось, друзі мої, на цьому я завершую ваші результати. Ще раз звертаю увагу на неприпустиме планування без урахування наявності товарів на вашому складі. Да? От на п'ятий раунд, знов ж таки, дивіться, у вас 2000 цього товару А. Перевозити багато, скільки у вас покупці бажають купувати, це можна, але в межах ваших наявних запасів на власному складі. Ну, по товару Б у вас трошки більше, 1282 одинички, плюс 67 ще на першому є. Тобто ви тут можете розвозити багато товарів, але ось в межах, знов ж таки, наявного запасу на вашому рідному складі. Прошу про це пам'ятати. Ну і останнє, п'ятий раунд у нас буде останній раунд в першій частині нашого тренінгу. Перша частина тренінгу, вона не передбачає прийняття рішень ось інвестиційних, да, тобто ми не змінювали потужності ваші, ми не приймали рішення щодо модернізації. Тобто тут поки що була така от щадяща така от фінансова ваша поведінка, щоб не отримувати великі овердрафти. Да? Зараз у вас вже є певний досвід, ви знаєте, як планувати ваш фінансовий стан, і якщо ви плануєте великі інвестиції, ви маєте заздалегідь про це забезпечити певними плановими кредитами. Плановий кредит – це гарний кредит, да? Він відносно дешевий, там 9 або 12%. А неплановий кредит овердрафт – це 24%. Тому ось прохання про це пам'ятати. Після завершення п'ятого раунду, це буде рік керування вашої компанії, кожний період це квартал. І, звичайно, після такого от керування вашої компанії ви можете, ну, отримати, ви маєте провести певний такий презентацію всіх ваших дій за 5 раундів, представити цю презентацію, отримати за це бали і потім вже починати готуватися до другої частини нашого тренінгу, коли ви можете приймати вже всі інвестиційні рішення. Але друга частина буде у нас після Нового року. На цьому я завершую демонстрацію екрану і запис нашого ролику.